Вправа 233. На першій полиці х книжок, на другій 30 книжок, на третій на 5 книжок більше, ніж на перших двох разом. Скільки книжок на трьох полицях? Склади буквений вираз та обчисли його значення, якщо х дорівнює 24. Ну що ж, давайте так і зробимо. Я думаю, простіше буде, якщо ми запишемо умову коротко цієї задачі в такому вигляді. Отже, пишемо тоді на першій полиці, так, потім на другій полиці і на третій полиці. І запишемо, що нам відомо. Отже, на першій полиці у нас х книжок. Х книжок. Так. На другій 30 книжок. Так. На третій полиці на 5 книжок більше. Пишемо на 5 книжок більше. Більше, ніж на перших двох разом. Давайте ми перших двох разом ось так позначимо. То тоді у нас на третій на 5 книжок більше, ніж на перших двох разом. Нас запитують, скільки книжок на трьох полицях. Так, ну що ж, позначаємо це таким чином. Є. Записуємо розв'язання. Як можна міркувати? Ну, якщо на перший х, а на другий 30, то ми можемо дізнатися, скільки разом на першій і другій полиці. То ми пишемо тоді перше. Давайте напишемо тоді х плюс 30. І запишемо, що це таке? Це кількість книжок на першій і другій полиці разом.
Добре. Ну, а зараз нам сказано, що на третій полиці на 5 книжок більше, ніж на першій і другій разом. То друге ми пишемо тоді на 5 більше, то ми пишемо 5 плюс х плюс 30. Так, давайте це спростимо. Це буде дорівнювати 5 плюс 30 плюс х, а 5 плюс 30 це 35 плюс х. Пишемо це кількість книжок на третій полиці. На третій полиці. Ну що ж, ми вже знаємо, що на першій полиці у нас х книжок, на другій полиці у нас 30 книжок, ну а на третій полиці у нас 35 плюс х книжок. То ми вже можемо скласти вираз, який буде позначати кількість книжок на всіх полицях разом. То ми пишемо тоді третє. Отже, на першій х, на другій 30 і на третій додаємо 35 плюс х. І це дорівнює. Давайте спростимо цей вираз. Х плюс х спочатку напишемо. Додати. Ну, а потім 30 плюс 35. 30 плюс 35. Давайте ми так і додамо. Це дорівнює. Х плюс х це буде 2х. А 30 плюс 35 це буде додати 65. Ну, і цей вираз нам дає кількість книжок разом. Пишемо або всього. Так, добре. Отже, у нас є вираз, по якому ми можемо обчислити загальну кількість книжок. 2х плюс 65. Нам його треба обчислити, якщо х дорівнює 24. Пишемо тоді четверте. 2х плюс 65, якщо х дорівнює 24, то отримаємо.
То отримуємо. Ну, який вираз ми отримуємо? Значить, 2, що множиться, замість х пишемо 24 плюс 65. І це дорівнює. 2 на 24 – це 48 плюс 65. І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик тоді додамо. 48 плюс 65. 8 плюс 5 – 13. 3 пишемо одиничку, старший розряд. 6 плюс 4 – це 10, плюс одиничка – це 11. Отже, вийде 113. Записуємо тоді, і це дорівнює 113. Пишемо в дужках чого? Книжок. Книжок. Ну і запишемо, що це всього. Тільки всього вже не вираз, а кількість книжок. 113 книжок. Ну а тепер давайте запишемо відповідь. Пишемо відповідь. Перше, нам треба записати вираз, по якому ми можемо знайти кількість книжок. 2х плюс 65. Пишемо 2х плюс 65. Є. Ну а далі давайте запишемо кількість книжок. Пишемо 113 книжок. Ну що ж, ось така не дуже проста задача. На цьому вправу завершено.